Про демонтаж та евакуацію рухомого майна окремо розташованих рекламних засобів. Володимир Валентинович, пам'ятаєте, на минулий виконком я вам задавав питання по цьому борду. Що ви мені сказали?
Що цей буде прибиратися посліднім.
Мгм. А чому він йде першим в переліку?
Ну, тому що рішення закінчилось дуже давно. Ми з ними спілкувалися, вони пояснювали, що ми знаємо, що треба їх буде прибирати, але ми все одно подаємо на продовження. Ми зараз приймемо рішення, а так як ви обіцяли, будемо прибирати останнім.
Ну, ми про це добре, ми проговорили, але він останній. Він останній, ви пам'ятаєте, так? Тому що це конструкція найбільша, вона, ну, із гербом Кременчука, і все добре, і людям все одно, повторюсь, вам треба запропонувати місце для переїзду. Рухаємося далі. Кременчук м'ясо. Запропонували місце для переїзду?
Вони пояснили, що він їм не нужен, що ми його можемо демонтувати.
Все, зрозуміло, далі. Григоров сам розбирає, мені сказав, сам буду розбирати, в вівторок мав почати розбирати. Тобто ми його поки не зносимо, даємо йому теж 15 днів на те, щоб переїхати. Правильно?
Вірно все.
Да, все, далі. Це хто?
Кадук.
Перше снимали, 5 лет назад.
Це хто власник? Каптан?
Кадук.
Кадук. Ми розмовляли те, що Кадук 2 розміщує на Богдані Хмельницького, як їхати на Кривуші.
Так, ми виїжджали, дивились місця.
Да. Самостійно переносять, самостійно допоможіть оформити їм дозвільні документи тощо, щоб вони й далі платили місту. Тільки там є питання по одному борду, що він може бути на землі Піщанської сільської ради на повороті, там, тому що одна сторона наша, одна інша.
Там надо, я потом поговорю с вами.
Да.
Ми їм пояснювали.
Що треба?
Там у меня есть свои мышления, конечно.
План у вас є? Олександр Олександрович, ви депутат на Гвардійський,
Нічого страшного, я і в Кривушах депутат.
ви в Кривушах депутат? Тоді я до вас зі скаргою прийду.
Без проблем.
Добре.
Тому що люди до мене йдуть. До вас як до мера города йдуть, а до мене ще й
Ага, добре. Хорошо. Далі.
так, як і родився і живе всю жизнь в Кривушах.
Далі. Так, це чий? Володимир Анатолійович.
Любченка.
Юра переносить?
Ну, він же казав, я буду дивитися, бо ніхто не хоче переносити, то я буду посліднім.
Ну, якщо не буде сам, то допоможіть йому. Добре. А де він зараз?
Звичайно, ми вже
Він нікуди не виїхав, він в Україні? Тут? Добре, далі.
ближайшим часом спілкувалися пару днів назад.
Угу. Ну, добре, ну поспілкуйтеся, розкажіть йому, будь ласка. Далі.
Далі Шепель.
Самостійно, я думаю, перенесе. Далі.
Буренко.
Теж, я думаю, спроможні самостійно перенести. Далі.
Знову Любченко. Там два Любченка.
Самостійно перенесуть. Далі. Тобто відновлюється благоустрій, якщо можна, теж основи оці всі поприбирати. Іван Володимирович там з благоустроєм відпрацює, зробить озеленення на зеленій зоні, щоб там відновити ландшафт. Буде красиве місто, а не рекламна, вибачте, площина суцільна, на якій чотири підприємці заробляють гроші. Захаращуються цим візуальним непотребом простір. Ви подивіться на міста. От я спілкувався з мерами інших міст, там Луцьк, вони 1000 бордів зняли буквально за 3-4 місяці. І міста змінилися Західної України. Подивіться на Львів, Володимир Антонович, ви давно у Львові були?
Ні, ну плазму.
Я тиждень тому.
Хотів би відрядження подивитися, поїхати.
Да, поїдьте, ми вас відправимо. В їхнє комунальне підприємство нашу машину оштрафували там за те, що ми 2 години припаркувалися і не заплатили за парковку. Водія на 500 гривень оштрафувало підприємство комунальне Львівської міської ради. Але реклами там такої немає. І всі вивіски я навіть фотографував деяким кременчужанам, отим, що, пам'ятаєте, ми з вами дискутували, сові і все інше. Він каже: "А як так можна?" Я кажу: "Ось я вам покажу як". Не центральні вулиці, звичайні вулиці Львова.
Груда металлолома, ти ще що таке поставив.
Далі, будь ласка. Ні, ну плазми, да, сіті-скроли, да, ми не проти, будь ласка. Але це має бути, ну, нормальний формат, а не вирви глазу цей. Так, все, зрозуміло. Прошу, хто за дане рішення? Дякую одноголосно. По даному рішенню протягом 15 днів вони мають провести демонтаж власно, а якщо ні, власними силами, якщо ні, то благоустрій Кременчука, да, буде виконувати роботу.
Так, ми допомагаємо їм.
Все добре.